Тисни щодня по кілька годин, щоб м'язи горіли, а психіка розслаблялася. Військовослужбовець Володимир після ампутації вже кілька місяців тренується в надсучасному спортзалі реабілітаційного госпіталю.
Окрім морально-вольових, ще є спеціалісти, професіонали, котрі тебе тримають в цих рамках. Хлопці, дівчата допомагають.
Сергій – досвідчений тренер і фізіотерапевт. Він вибудовує навантаження для власних пацієнтів так, щоб ті відновлювалися максимально швидко.
Ми робимо групові заняття для того, щоб комунікація була між собою. Вони здружуються, в них є бажання ходити займатися.
В іншому госпіталі досвідчена інструкторка Марія працює з пацієнтами на незвичному тренажері.
Поступово зосередимося. Да.
Це балансувальна платформа, якою керують за допомогою спеціального застосунку в мобільному телефоні.
Супер, чудово! На початку, звичайно, дуже хлопцям складно, тому що навіть знаходячись повноцінно всім корпусом на балансувальній подушці, дуже важко тримати концентрацію. Але в процесі ми постійно збільшуємо навантаження.
В іншому спортзалі над собою працює Ярослав, і цю роботу дійсно можна назвати мотиваційним дивом. Літом військовослужбовець отримав важке поранення, яке залишило його без правої руки, але не змогло зламати дух.
Головне, що ти живий, можна адаптуватися, можна призвичаїтися.
Реабілітація Ярослава в спортзалі йде паралельно з підготовкою до протезування.
Є безліч різних варіацій, які можна робити із одною рукою. Мій реабілітолог поставив таку задачу мені – навчитися підтягуватися і робити відтискання одною рукою. І ви знаєте, мене це так надихнуло. Я ніколи цього не робив раніше. І я йому ввечері вислав відео, як я відтискаюся одною рукою і підтягуюся. Він був в шоці.
Сьогодні він відтискається на одній руці десять раз і не збирається на цьому зупинятися. В подальшому, плануючи для себе вправи, які з однією рукою ще майже ніхто не робив, Ярослав хоче довести друзям і ворогам: українців перемогти неможливо.